Я вважаю, що цей смайлік у мене по життю взагалі, і більшість людей, які знають мене, що я взагалі завжди сприймаю те, що робить хоч яка влада, дуже погано, деякі зміни, але в нас в Україні дуже багато змін відбувається. Але в Чернігові у нас є пропасть між поняттями зміна і зміна в суспільстві. Плюс в нас є Чернігівська міська рада, яка зміни блокує взагалі, бо нещодавно провів інститут, Республіканський інститут демократії провів дослідження в Чернігівській області, коефіцієнт 1,2 занепаду економічного стану. І я вважаю, що це взагалі, знаєте, як колись совєти робили голодомор, те саме робить Атрошенко і його команда в Чернігівській області, щоб тут були бідні люди, щоб тут люди не змогли проживати далі, щоб люди виїжджали, щоб люди не могли закрити свою базу піраміду Маслоу і не змогли тут робити нові якісь зміни гарні на розвиток і так далі. Вони не роблять цього, на жаль. Тому, що можна сказати? Бій корупції, і я маю надію, Олександр Анатолійович, ви стримаєте свої слова, складете повноваження, будете там піаритись на цьому, розказувати, що вас там громада підтримує, вас не підтримує. Громада вас підтримує Владислав Анатолійович, олігарх, от єдиний в Чернігівській області. Їм потрібна Ялівщина для того, щоб забудувати її, по-перше, бо якщо почнеться забудова з тієї сторони, зі сторони Олександровки, як хтось знає, з царського села, це буде а-ля Царське село 2, і вони очікують його забудувати. Там дуже багато територій, якої можна забудувати, але там потрібно проводити археологію і так далі, бо це археологічна зона, це наша Ялівщина. Вона <laughs> має стати парком, як це б не звучало, вона має стати парком для того, щоб ми в майбутньому всі бачили Чернігів зеленим. Бо через 20-30 років він забудується і багато чого тут зміниться, і в центрі навіть все буде змінюватися. Але ми маємо пріоритети залишати на майбутнє для майбутніх дітей і поколінь. Це дуже важливо. Ой, ну це питання дуже просте. Я вчора писав це в коментарях, коли мене вчора там просто якась порохоботська штука налетіла на мій аккаунт і писала, що я там страшна людина. Але рецепт дуже простий. Нам потрібна активна громада, і нам потрібно тиснути на чиновників, олігархів місцевих і на суд. Все. Рецепт тільки один. Тиснути на тих, щоб вони відмовились від цих ділянок і передали всі ці ділянки. Я навіть згоден компенсувати гроші за ці ділянки цим покупцям, які вони купили, і передати ці ділянки у власність громади територіальної Чернігова. Бо це дуже важливо. Ми готові викупити ці ділянки і передати їх просто територіальній громаді. Якщо це вони не захочуть цього робити, ну, це ляві. Але я пропоную ось публічно таку штуку, що я особисто викуплю у вас ці ділянки, давайте передамо просто громаді, і громада буде в Чернігові з лісом. І треба вже зробити якось на межі нашого, затвердити межі нашого РЛП Ялівщина для того, щоб ми знали, в яких він межах буде існувати.
Друзі, вчора відбулося ганебне рішення суду, Деснянського суду, яке надало право забудовникам і далі нищити нашу перлину, перлину нашого міста. Я вважаю такі дії неправомірними і абсурдними, адже це наша історія, це наша спадщина, такого не має бути. Друзі, закликаю підтримати, виходити на акції, не бути осторонь, боротися за наші права і свободи, за нашу перлину, за нашу Ялівщину. Вони хочуть побудувати там свої маєтки, забудувати все повністю, знищити ліс і зробити там багато, скоріш за все, багатоквартирні будинки. Нам треба відстоювати, подавати в апеляційний суд, на що, я сподіваюся, все ж таки прокуратура подасть. <clears throat> Проводити акції, мітинги, не дати можливості забудовникам там вирішувати за нас, що їм робити з нашою перлиною.
Вчора був Міжнародний день боротьби з корупцією. І наш прекрасний Деснянський районний суд, який самий гуманний суд в мірі, виніс рішення не на боці громади міста Чернігова, а на боці пана Атрошенка. Тобто вчора дозволили забудовникам забудовувати територію Ялівщини. Пані Тетяна була на суді. Пані Тетяна, розкажіть більш докладніше стосовно суду, що там відбувалося і яке рішення винесла пані суддя Деснянського районного суду.
Доброго ранку. Доброго ранку, громадо. У мене дуже сумні новини, тому що вчора Деснянський суд виніс рішення відмовити позові обласної прокуратури стосовно вилучення земель, незаконно отриманих під час, ну, починаючи з часів далеких. Я хочу сказати, це були і рішення Чернігівської міської ради, які підтримала нинішня каденція, і на суді вони про це проголосили. Вчора були вже дебати по суті, там не один том справи. І в цих дебатах всі сказали, в тому числі юрист Чернігівської міської ради, що вони підтримують забудовника. Тому я хочу сказати, що поступово наша влада робить все, щоб ми втратили землі Ялівщини. Ми маємо захищати, да, ми громада, що можемо, робимо. Ми ходили на акції під суд, в тому числі по Ялівщині, і це вже багато років. Але я думаю, знаєте про що? Що ще у нас є засоби масової інформації, які мають висвітлювати правильно. Вчора була Суспільне, я з ними говорю, ну там же є інтерес нашого колишнього мера, пана Гармаша присутній. Дякую їм, що саме це вони в своєму матеріалі, який вчора розмістили, висвітлили. Але вони написали дуже цікаву річ. Вже ці землі просто прилягають до меж Ялівщини. Вони вже не Ялівщина в їхньому матеріалі. І це, я хочу сказати, не захист інтересів громади, а це пряма робота на інтерес забудовника, тих, хто вилучає землі громади і користується ними на свій розсуд. Тому мені прикро, що у нас такі засоби масової інформації, які висвітлюють таку важливу подію В такому плані. Я співчуваю нашій громаді. Я думаю, що нас має бути багато на акціях, коли ми захищаємо наш спільний інтерес. Але маємо те, що маємо. Ну що ж, громада, чекаємо, якщо буде апеляція, будемо просити нашу прокуратуру, щоб подали апеляцію. Більше гарних новин у мене немає для вас.
Я й кажу, що 9 грудня це був Міжнародний день боротьби з корупцією. Наш Деснянський районний суд, він не боровся з корупцією, він її узаконив, я вважаю.
Да.
Тому браво, Деснянський районний суд, браво в кавичках, звичайно.
Я згодна, я згодна.
Дякую, пані Тетяно. Так, що у нас там? Домашнього ганебного рішення Деснянського районного суду.
Я думаю, не тільки стосовно Ялівщини, у нас, я думаю, за те, що у нас в Чернігові відбулися два ганебні суди, котрі повністю дискредитували судочинну владу міста Чернігова. Перший – це суд проти Семененка Тересеріка і суд проти Ялівщини. І фактично в цих двох судах наша судочинна влада, ну, ті, хто хочуть почитати підробиці, можуть зайти у Фейсбук, зайти на сторінку Семененка та пані Тетяни, ознайомитися з підробицями. Але якщо підсумувати, то можна сказати, що судочинна влада сказала, що біле – це чорне, а чорне – це біле. І як мене навчили на першій роботі у 2007 році, коли я прийшов у торгівлю, мені сказали: Денисе, якщо щось не ліпиться в здоровий глузд, значить це комусь вигідно. Тобто хтось проплатив гроші. Оце мої такі думки, і да, це наводить на це саме, це наводить на такі погані думки.
Ну, це наводить на такі думки, правда? Причому, коли починалася ця історія з Ялівщиною в тому році, навіть сам пан Ломако писав, що це протизаконно, те, що відбувається, що ці землі надані під забудову. І сказав, що він все вирішить і він не дозволить, щоб це відбулося в нашому місті. Де ж пан Ломако?
Де ж пан Ломака, де ж це саме, де ж наша громада?
Ку-ку, пан Ломако, ви де?
У нас забирають те, що це саме, те, що законно належить громаді, і щось люди.
Так. І стосовно того, що пані Тетяна сказала, що засоби масової інформації сказали, що ці території, які вчора розглядалися в суді, це не території Ялівщини, це території, які прилягають десь рядом. Ви розумієте? Ну, тобто вся Ялівщина у нас десь там прилягає рядом з Ялівщиною, десь там якась міфічна Ялівщина, ми не розуміємо, де вона знаходиться.
І другий суд, котрий, ну, за котрим я слідкував і дивився, це, ну, Семененко, це саме, Семененко та Тересеріка. Тобто виявляється, що у нас в місті можна просто підійти до людини публічно, це саме, в медійному просторі та тут на акції, звинуватити людину в корупції, не надати ніяких доказів не надати, звинуватити ще в чимось, і суд, це саме, і суд відкличе такий позов, скаже, що це, ну, просто не було нічого.
Ну, просто в нашому місті немає нормальної судової системи, вона прогнивша, так.
Цей випадок обговорювали, це саме, я обговорював з юристами, там порушена куча, це саме, купа статей Конституції, і суд, наскільки мені відомо зі слів, не придав цьому, це саме, не придав цьому увагу, просто закрив, це саме, просто закрив справу.
Тобто, ну, вас оскорбили публічно, і та людина, котра оскорбила, згідно нашої судової влади, може не нести ніякої відповідальності.
Не можемо захистити свою гідність, так. Честь і гідність, так. Пані Марина пише, як це прилягає, це стосовно території лісу. Це ж археологічна пам'ятка. Так, день боротьби з корупцією. Бачите, навіть депутати нам пишуть. Дякую, пані Марині, нас підтримують. Так. Давайте ще пройдемо тут наші гроші на ЗСУ.
Можна додати, що це так виходить, що громада живе сама по собі, а влада сама по собі.
Да, пані Марина.
От тільки працює на свій карман і на свою користь.
Так. Пані Людмила, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ми дуже раді вас бачити.
Бажаю всім мирного дня сьогодні, спокійного від наших сусідів.
Дякуємо.
І, знаєте, вже в голові не вкладається те, що твориться в нашій країні. Ото правильно ти сказала, що ми живемо окремо від наших чиновників. І хочеться побажати всім чиновникам попасти на ту передову, де зараз наші військові. І військові вже кажуть самі, що не так страшні ті орки, як наші внутрішні вороги. Але ми трошки їх по-іншому назвав, не буду називати їх тим словом, яким вони назвали. Бо те, що вони творять зараз, це просто не вкладається в голову розумної людини. І я хочу сказати, що у нас єдина Україна. Якщо ми її втратимо, то тоді із їхніми мільйонами вони ж нікому не потрібні, ні в якій країні. Тому слава Україні, слава Збройним силам. Як зупиняється машина, я йду додому ввечері. Зупиняється машина, наш пахла вся війною. Виходять двоє військових, і я підходжу і кажу, я вам дякую за те, що ми спимо спокійно. А він повертається і каже, та нема за що, ми ж у вас є, ми вас захищаємо. То чому ми не можемо їм допомогти? Ми виходимо вже майже рік сюди, та вже другий рік виходимо, і третій рік, 3 роки війни скоро буде, і ми вибиваємо гроші на Збройні сили. Це смішно. Весь світ, мабуть, з нас вже сміється. І виїжджають з нашої країни мільйонери, які купляють в Португалії, в інших країнах, купляють свої вілли, квартири за 1,5 мільйона, за 3 мільйона євро, доларів. І вони живуть спокійно. Все, для них Україна не існує, а для нас це наша країна, це наша батьківщина. Я її люблю і я дякую Збройним силам, дякую тим, хто допомагає їм. І слава Україні, слава Збройним силам.
Дякую, пані Людмила.
Дякую їм, і дякуємо їм за все. І сьогодні їм також хоч трошки мирного неба і спокійнішого від тих шахедів.
Дякуємо, дякуємо. Вимагаємо виконання громади. Так, пан Ігор, добрий ранок. Я знаю, що ви вчора казали, що в мене сьогодні матюки. Що нам пропонує Чернігівська міська рада? Ви взагалі в курсі? Чи вони збирали громаду?
И разобрался с разговором, который начать нельзя.
Тому що в тому році ми збиралися, в цьому році нас не запрошували, жодного з нас.
Так не может быть, Саша, это несерьезно. Меня это не устраивает, что она говорит,
Ті, хто ми стоїмо вже другий рік, нас жодного не запросили, тому що ми вимагаємо всі вільні кошти направити на Збройні Сили України, на Сили оборони України.
что это ж ты сказала. Она сказала, ты сказала. Саша, так нельзя.
Але пан Ломака не вважає за потрібне нас запрошувати і щось нам розказувати.
Панство, ми стоїмо другий рік. У 2023 році ми влізли в формування бюджету і зрозуміли, що бюджет формується непрозоро, і влада абсолютно не зацікавлена, щоб громадяни знали, які статті в бюджеті і на що можна розраховувати громаді після прийняття бюджету. Брижинський нас зібрав. 29 пунктів, вони не були реалізовані, які, дякую Брижинському, він підписав, прийняв і зрозумів, що це пропозиція громади. Потім Ломака з нами зустрівся. Ноль. Ні, не реалізовано. Єдине, що треба визнати, 30 мільйонів, запланованих в бюджеті на 2024 рік, стали потім піднімати, потім 169, ми на 400 якби вийшли. Але наскільки ми виконані, все утаємничено. Тому на сьогоднішній день єдиний пункт, який би я запропонувала для реалізації, це допомога ЗСУ і закласти 500 мільйонів гривнів. І якщо мене спитають, я вважаю, що із всієї ситуації міжнародної, яку я знаю, коли нам можуть взагалі зменшити допомогу, і про це засоби масової інформації пишуть, ми маємо вимагати збільшити допомогу ЗСУ конкретно і виконувати свої обов'язки перед хлопцями, які нас захищають. Бо наше життя тут, в тилу, абсолютно відрізняється від того, що там вони мають, і вони зупиняють ворога як можуть, ціною своїх життів. Якщо нас не почують влада в плані формування бюджету і допомоги ЗСУ, то я чесно буду агітувати за будь-який склад, щоб вони всі пішли геть, а ми повністю оновили склад Чернігівської міської ради.
Дякую, пані Тетяно. Все, у мене вже...
Да, до речі, Віка, ми вже знаємо, що вони заклали 152 мільйони, потім 120 мільйонів з цього року нам думають перекинути. Ну, якісь маніпуляції з грошима. Всі, хто розуміється трохи на грошах, люди, включайте розум і розумієте, що вони працюють на свої якісь хотілки, вони абсолютно не збираються нам показувати, що насправді є бюджетом нашого міста і чим треба нам керуватися.
Дякую, пані Тетяно. Так, у мене вже телефон.